Сьогодні будемо відлучати лошат. Поприв'язували до них стропи, повдягали недоуздки. Зараз йдемо так, а потім там поприв'язуємо на полі. Каже Платіна, капець. Нормально, не психують, до вірьовок вони привчені, бо мамки пасуться на мотузках. Відносяться спокійно, не психують. Це добре. Отак ми йдемо за мамками. Мотузки тянуться. Зараз дійдемо до того місця, де треба їх прив'язати. Платіна трохи бореться. Даймон теж трохи так не в домеках. Треба розплутати трохи. Мамульки вони вже починають йти на поле. Дітки залишаються вдома. Проводжаємо кобил. Шагом, Сільва! Шагом, шагом! Шагом, шагом! А тепер дивимося, чим займаються діти. Діти. Ну, не сильно психують, не сильно. До ранку заспокояться. Платіна вирвала припон, збігала на поле, ми її привели ще раз. Припон поміняли. З дівчатками йду. Даймон трошки вспотів, все прекрасно у нього. Він уже майже звик. Да, Даймонд? Красунчик наш, гарнюнчик.